Ще раз всіх вітаю, двадцяте січня, добрий вечір. Давайте ще розглянемо Лукашенка, Білорусь та ядерну зброю. Спочатку давайте подивимось. Був сьогодні виступ Лукашенка, він заявив, що ось у нас вже є ядерна зброя, Іскандер-М, це тактична ядерна зброя. Ми отримали її. Ось він це виступив і заявив. Давайте запитаємо, чи дійсно зараз є, чи є в Білорусі ядерна тактична зброя Іскандер-М. Чи є зараз в Білорусії ядерна тактична зброя? Чи є зараз в Білорусії ядерна тактична зброя? Чи вона є? десять жезлів. Дуже важко. десять кубків. Карта захисту. Чи є вона там? Сила. Я вам скажу так, ось сила, можливо, вказує на ядерну зброю, і паж Пентаклі, тобто паж, можливо, і є, але її там, ну, зовсім мало. Зовсім це важко. Я не знаю, ну, може там одна, дві, три. Карта жадібності, карта скорості, е, розчарування, смерть. Я вам скажу так, що вона, можливо, там є, карта сила і паж, але її там дуже-дуже мало. Може, одна, дві, три, ось щось таке. На пальцях перерахувати, не купа. Можливо, одна. Для чого цей виступ сьогодні Лукашенка був? Для чого був сьогодні, двадцятого січня, виступ Лукашенка? Де він заявив, що в нас вже все є і ядерка у нас готова. Для чого сьогодні був цей виступ Лукашенка в Білорусі? Стосовно з ядерної зброї. Карта жадібності. Показати свою силу, показати на те, що захист, на те, що є зброя, удар. Що ми можемо зробити вам удар в серце башня? Чекайте, чекайте удару в серце башня. Може бути важка ситуація. Для чого він виступав сьогодні, Лукашенко? Ну ось, пожалуйста, карта Росії, Кремля. І ось Ієрофант Лукашенка. Е- виступ для чого? Виступ для чого? Виступ для вищого керівництва Європи, Америки, для них виступ, щоб вони не давали по ілюзії, щоб пішла допомога Україні. Зброя, допомога, підтримка тощо. Щоб її не було. Ось так. Ну, по картам так.
Наступне питання. Чи буде застосовувати Лукашенко ядерну зброю в Білорусі? Ось цю тактичну ядерну зброю «Іскандер-М». Чи буде застосовувати Лукашенко ядерну зброю на території Білорусії взагалі? Королева жезлов, планування, король жезлов, захист. Вона там більше для захисту. Вона там, якщо і є, вона там одна, два, дві або три, не більше. Вона для захисту і для маніпуляцій. Це маніпуляція. Маніпуляція стосовно колесниці і грошей. Знов, щоб не давали гроші. Бачите, глобальні зміни, щоб нам не давали гроші, щоб не допомагали, щоб відмовились від України. Ось для цього там ядерна зброя. Використовувати вони її не збираються. І останнє питання, ви мене питаєте. Армія Білорусі та Росії, невже вони об'єднались і можуть піти в наступ на Україну? Армія Білорусі та Росії, невже вони там об'єдналися і можуть піти в наступ на територію України? Може таке бути, що армія Білорусі та Росії об'єдналася і може піти в наступ на територію України? Тобто з півночі, з півночі. десять мечів. Ну, бачите, десять мечів, їм, якщо вони і підуть, їм буде десять мечів на території України. Карта землі, карта України. Тобто їм відразу, їм відразу кінець. десять мечів. Тут, бачите, десять кубків. Чи можуть вони піти, армія Білорусі та армія Росії, в наступ з півночі на Україну? Ну, те, що, те, що вони там об'єднались, ці дві армії, так, бачите, карта об'єднання, союза. Да, в них є там певний союз. А чи можуть ось союз Росія, Білорусь, а чи можуть вони, вони піти? Обмежені дії? Ні, не можуть. Рух? Е, ні, тут, бачите, як неможливо, неможливо це зробити. Якщо, я ж кажу, якщо вони і підуть, е, відразу е, відлетять ось по цій карті на той світ, на землі України або навіть на своїй землі. Об'єднатися, то вони об'єднатись, вони об'єдналися. А ось стосовно піти, не думаю, якщо і підуть, то відразу відлетять. Ну, ось така ситуація на даний час. Давайте будемо зберігати спокій та вірити Вірити, надіятись, е, притягувати щось позитивне. Поменше цього негативу, бо негативу дуже багато. Він ллється зі всіх сторін, і це робиться спеціально. Давайте притягувати більш позитив. Ну, бо по-іншому можна просто м, поїхати кришею. Може дах поїхати. На все добре, бережіть себе, будьте уважні та обережні.